Всім привіт! Все-таки знову ж не втерпів, думаю, та дай гляну. Хоч уже, як кажуть, і третя декада листопада почалась. Ну чогось не знаю, ну хочеться ще перевірити деякі місцяки. Зрозуміло, що надій небагато. Але глянемо, тут якраз і береза, і ялина, і сосна. Це вже зовсім інший далекий-далекий ліс. Сьогодні, кажуть, прийшов. Ну то подивлюсь. Фух, пішли глянемо. До речі, вон там ще одна береза. Дивіться, ніде листя нема. А одна от маленька жовта стоїть. Красиво як. Хух, поки тут полазиш по цих горах, то це просто капець. Майже вже дійшов до свого грибного місця. Будемо перевіряти, що тут є. Ой, перспективний містяк. Ну то таке, а внизу он ставок. Такий величезний. Блін, вона камера не передає цієї всієї висоти. Ну то таке. Пішли побачимо, що тут буде чи не буде. Оце тобі завершуй цей грибний сезон. Іду, йду, тут мені зі сторони. Думав, білий. Ні, маслюк. Але все рівно він є. Там такий от вниз обрив. А тут ще не один. Подивіться, який. Ай-яй-яй, вони мають бути хороші. Ну, я надіюсь на це. Давайте одразу їх чікнемо. Ні, нога чорна. Так, а в тебе? Червивий. Йоли-пали. Ні, червивий. І цей, мабуть, також буде. Цей також червивий, але просто подивіться, який розмір гриба. Вон який. Та такі масивні і красиві. А ну, цікаво просто шапку давайте. Опа. Ні, і шапка також пробита. Шкода, шкода. Ще бачите, маслюки то там, то там якісь зустрічаються. Шкода, що червиві. Ну ладно, глянемо ще. Спускаюся он з тієї гори, тому що замітив вон які величезні шапки. Бачите, біліє крапка, ну зараз от хоч би не впасти, тут такі схили, не знаю скільки градусів. Ого! Ого, хто це такий? Хто це такий виріс тут?
Дивіться. Хто це такий у нас тут виріс? А це печериці, здається. Так. Дивіться. Одна печериця. Та дивіться, які вони величезні тут. Вони. Так, здається, вони. Здаля їх дуже помітно. О! Це вже така не зовсім свіжа, мабуть. Ого, ого. Так, давайте пройдемось далі. Дуже незручно ходити, кажу, такий схил. Отакий. От печериці він такий цікавий гриб. Можна його мало там з чим спутати. Так. Вже цікаво. Ах-ах-ах-ах-ах. Ще одна. Диви які. Так, і ось пара. О, які. Тут навіть не пара. О, такий гурт. Такий гурт грибів. І остання з цієї компанії. От. Я то візьму ради цікавості покажу. Але більше всього, що це вони. Я то такий експерт, щоб в таких грибах, як завжди, сумніваюсь. Ніби й знаю, що це вони, впевнений. Але то таке. Ну добре, отака от вийшла компанія. На цьому пагорбі походив, подивився. Буде видно. Дивимося ще. Іду тут біля нашого озера. До речі, вперше за осінь. Раніше грибів було таких дуже багато. Бачите, перед самою зимою вискочив такий гриб. Ну і зрозуміло, що він вже не свіжий. Стоїть давним-давно тут. Це свинуха. У нас тут на Чернігівщині їх називають піддубники. Не знаю, що піддубники, тому що, не знаю, в дубах вони взагалі не часто ростуть. До речі, тут ще один екземпляр, тільки що помітив. Раніше їх брали люди і такі ще навіть ганялися за ними. Колись він був умовно їстівний після відварки. Але тепер його перенесли в отруйні гриби. Так що, якщо, не знаю, бачите, чи цей, не беріть, якось здоровіше будете. Вони кажуть, колись люди брали, а тепер краще утриматися. Така от інформація.
Отак от ходиш, аби не говорити де я, я міг би навіть підписати відео там гриби в Карпатах. Дивіться, ялини, хто подумав би там смереки, все таке, але це Чернігівщина. О, до речі, оце тобі Чернігівщина. Диви. А хто це у нас такий? Мокруха, можливо, ялинова. А хто це такий за гриб? Вийшов. Можливо, мокруха називається, я не знаю. Здається. Якщо вона, то це типу ще непоганий добрий гриб. Ладно, не про це хотів сказати, що подивіться, тут цих ялинових навіть <laughs> і трава так не росте. Ходиш, все тобі видно. Аби гриби були, то видно було, як кажуть, набагато-набагато вперед. Але ж як тут красиво, тихо, красиво, реально в Карпатах місцяк. Але це північно-східна частина Чернігівщини. О, така краса кругом. Так, там от я помітив, просто тут ще зайшов, подивився, думаю, може маслюк. Помітив якісь гриби. Так, по-перше, це в нас хто? А цього я помітив, це в нас хто? Це в нас No Name. No Name. А тут от вон який просто ялиновий ліс шикарний. Скільки шишок накидано тут. Накидано, чи самі нападали. Диви. Опа. Ще рядовка фіолетова. Диви. Рядовка, тільки вона, рядовка мала б рости рядами. Так, а тут тільки 4 штучки. Але все рівно третя декада листопада. І ще гриби зустрічаються. Супер. Шукаємо ще. Так, ідеш м'яко, все в моху. На ноги так м'яко-м'яко. Ще якісь там люди ходять, не знаю, видно, корів пасуть там далеко. Але їх чути добре. Ще бачите, якесь грибне життя присутнє. Тут якісь грибки. І от вони далі пішли. А далі я тут пройшовся. Це, як кажуть, думаю, може ще що буде. Але нічого поки особливого. Так, але отут. Де вони тут ті Грибки, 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 грибки. А, от вони. Бачите, в таку пору ще навіть тут є і дощовики. От їх ціла групка. Ну, нехай сидять. А, і тут ще, бачите, молоденькі ще. Нехай сидять. Пошукаємо інших ще грибів. А тут хто у нас такий цікавий? Отут я... Опа, дивіться. Ще рядовка. Так, здається, рядовка фіолетова. Вона? Ну, ці я точно буду брати. Так, зараз потім я їх почищу. Ну, от вони прям взагалі по цьому. Рядовка фіолетова. Вибачте, чуть не впав. І отут наступна група. Дивіться, які молоді. Та ти що, яка шикарна рядовка. Оце так так. Молодняк який прекрасний. Ого. Так, самі сихні. Подивіться з цього місця скільки грибів. Оце так щастя грибне привалило. Супер. Просто супер. Так, біля шишок. Так красивіше. Дивимося ще. Іду тут понад ялинами. І така шапка, ну навіть якось ніби йойкнула. Але ні. Це всього-навсього черговий дощовик. Але подивіться, який красень. Гарні ці гриби. Але я їх не беру. Дивимося ще. Я вам так скажу, що тут у ялинах всяко дріб'язкого такого, ну майже на кожному кроці. Там, там, там їх чимало. Ось тільки що тут зірвав таку от. Не знаю, також я таких грибів не знаю, можливо, це якийсь так само підвид рядовки. А отут от знайшов ту, що в попередніх відео показував, ну, те, що от схоже на лисичку. Це не лисичка, але знизу так подивився, так взагалі. От. Тут гриби. І от вони ці, мабуть, може це яка рядовка соснова. Чи ялинова вже, якщо я в ялиновому лісі. Але ж я не знаю таких грибів. Є. От бачите, для підтвердження вам, щоб так сказати, що давайте тут ще чуть-чуть в сторону пройдемося. І от вони є. От. І оці от. Що на лисичку схожі, просто ростуть групами. Ну то таке, пошукаю ще, можливо, рядовка, яка попадеться нормально.
Реально тут всякого дуже багато дрібного, просто валом. Я кажу, нормальному грибнику, мабуть, було б щастя. <laughs> Але мені так щастя, хоч я їх і не знаю. А тут подивіться, хто який красень. Та ти що? Отут дивіться, як він підняв. О, так от підняв. Отак, подивіться ще яка гриб парасолька який. А ну. Рухається. Рухається кільце, рухається. Подивіться, який красень. Ай-яй-яй-яй-яй. Однозначно беремо такого. В таку ту пору. Та й гриб парасолька такий ще молодий. Третя декада листопада. Чернігівщина. Отакі от красені. Та ти що? Це називається не відходячи від каси. Отут тільки що ми з вами знайшли гриб парасольку. І от я просто, ну, їх то зрозуміло здаля помітно. Дивіться, ще росте молоденька. Та ти що? Диви, який свіжак. Опа, це ж ти? Одразу перевіряємо. Кільце рухається. Рухається. О. Одна парасолька. А тут ще який красень стоїть. Ти подиви. Зараз обійдемо, місцеві люди їх не збирають, тому що по своїй необізнаності не знають або бояться. Та я, в принципі, такий ще собі експерт. Як беру, а потім там вдома перевіряємо разом. О, ні, ну то я знаю, там білі гриби, маслюки, підберезовики, все таке. От. Подивіться ще яка пара. Та ти що, ти що, ти що? Зима через 10 днів. А у нас тут такі ще гриби. Просто фантастика. Просто фантастика. Так, спустився чуть нижче, йду понад лісом, понад ялинами. От хто він такий? Це вже більше, ну правильно, ці от рядовки, як я думаю, що це рядовки, правильно? Оце вже точно варіант, що хто знає чи ні. Дивіться, отут один. А головне, що яка велика. І тут он прям. Ух, якенна. От хто вони такі? Ось вони, тільки вже в такому дорослому. До речі, подивіться, як вони ростуть. Ось вони є. Отут. Ну, реально схожі на рядовку. <laughs> Ці вже точно рядом ростуть. Рядом рядовки. Он яка понад низом. Тут ціла компанія. І тут грибок. І тут грибок.
Так що я не знаю, рідко кого запитую, хто знає, що це за гриб. Підкажіть, будь ласка. Можливо, ще буде час, як кажуть, сюди сходити і взяти, спробувати, якщо він хороший їстівний гриб. Але виглядає цікаво. От такі справи. От воронам немає спокою. Ганяють. Так, я отак от ішов краєм-краєм. Ну от я не знаю, чи зараз камера видно в камеру. Що то таке за група? Просто хочу навіть, а ну з вами пробіжуся. Що то таке? Що це таке? Ви бачили? Та ти що? Боже мій, подивіться, що. Навіть з цієї сторони видно було. Ви коли-небудь так зустрічали таку кучність парасольки? Оце вже добре загрибився. Я реально вже виходив, от я вам казав, там 300 метрів дійду до кінця, типу, лісу. От. З того ялинового, там з того перейшов. Ха! Та ти що, я ніколи такого не бачив. Щоб отак от такою купою росли гриби. Це фантастика, ну іменно парасольки. І тут ще одна зламалась. Ого! Ого, яка! Ну зараз. Ти що, ти що? Оце так грибний клондайк. Ого. Так, оце так пощастило. Чесно кажучи, шановні, я просто не хочу цю ідилію псувати. Не знаю, це така насолода їх побачити, що це просто щось неймовірне. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нехай ці всі 8 тут і залишаються. Я не потребую як таких грибів, з голоду не пропадаю. Просто їх побачити вже щастя. Можливо, хтось, я кажу, це щастя також як порадіє разом зі мною, понасолоджується цим моментом. Подивіться, які красені. Ще раз. Всі вони тут сидітимуть. У мене вже є 3 парасольки. Я ту велику вже забрав, тому буде у мене 4 парасольки. А ця група все ж таки нехай тут сидить. Ти що, ти що? Я такого ще ніколи не зустрічав, тому нехай це щастя лишається тут. Фух, ну от і буду вже завершувати цей похід. Оце називається сходив в ялиновий ліс. Нічого собі, тут грибів, буде час чим зайнятися. Почитати Google, Вікіпедію, можливо, ще хтось підкаже мені в грибних групах, що це за гриби, деякі зустрічались. Якщо вони нормальні їстівні, Ну, мається на увазі рядовка, яку я там підозрюю, що це вона була. То обов'язково ще сюди прийду. Оце вам і називається кінець осені. В ялиновому лісі ще можна чим підживитися. Фух, захекався по цих горах. Лазити були печериці. А печериці, до речі, вони всі були такі пропавші, недобрі. Забрав 4 парасольки і рядовку фіолетову. А ті парасольки сімейства я залишив. То таке, оце тобі така краса. Я не то що здивований, просто приємно вражений. Тому всім я кажу дякую за увагу, всім всього найкращого. І до наступних зустрічей. Я думаю, що якщо не вдарять великі морози, то потрібно буде ще сюди навідатись. Можливо, ще чимось цей ліс може здивувати. Ой, яка краса. Тиша, ні вітру немає нічого. Температура десь плюс 3. Краса. Всім па-па, бувайте здорові.